Наше приключення починається з того, що пацани кажуть, у нас було тільки що останнє спільне фото. <laughs> Я надіюсь, це не так.
А зараз буде починатися очкотерапія.
Очкотерапія. Коротше, друзі, санки, ящики. Я взяв жилет собі на всякий випадок, пешні. Це означає, що ми.
Ромчик, ти скажи, куди ми йдемо.
Да, друзі, ми, коротше, перша крига і відкриваємося сьогодні на соснах.
Перша крига.
Буде дуже цікаво, тому не пропустіть, вам приємного перегляду, а ми йдемо. Все саме цікаве буде попереду.
Сніжок такий йде, а? Романтика.
Сніжочок вообще бомба, погодка, друзі. Ай-яй-яй. Так, любі друзі, ситуація не дуже з приємних. Бачите, намагаємося вийти на кригу, а крига не така аж сильно велика і не сильно хороша. Там он людина далі одна рибачить, а ні, ще двоє. Бачу трьох людей. Але це таке, коротше, зараз будемо пробувати виходити на лід, але щось трошки стрьомновато. Позаду, друзі, русло, річище, ми його пройшли з горем пополам.
Річище.
Ну, так сказати, щось трошки очково, трошки хрустіло. Але мужики кажуть, що самі сосни не замерзли. Не знаю, чи варто вірити їм чи ні, але ми зараз вже на острові і йдемо туди. Я бригаду вам, в принципі, показував, Олежку ви всі прекрасно помните, Саня, Глеб теж помните, поэтому газуємо. Я не знаю, що там буде по льду, мужики кажуть, немає, відкрита вода. Зараз глянемо, якщо що, у нас є альтернатива.
Але ми їм не довіряємо, тому що Десна стала, Дніпро повністю стало без відкритої води.
Втратимо. Да.
Ну, типу, тут стала річка, але що, залів не став чи що? Ну, типа.
Побачимо зараз по заліву, якщо він став, рибачимо, якщо ні, то у нас є запасний варіант, трішки пізніше про нього розповім. Ну це як все зазвичай. Друзі, які місця. Домики всякі такі. А це псанки, і от вам і санки. Да, щось тяжко, друзі. Дивіться, яка краса тут. Домики люди поробили собі.
Вони ще мокнуть знизу, поняв.
Бомба. Йдемо через острів, через такі будиночки, через стежку на саму залів. Отаке. Ситуація не з приємних, так сказати. Бачите, який лід на соснах. Сіли на ящиках, сидимо, думаємо, що його далі робити. Приїхали, називається. Ну нічого. Думаю, зараз щось придумаємо, якийсь запасний варіант. Що, друзі, не пройшло і, так сказати, хвилин 20, як ми на кризі, на нормальній. Олежка сидить. Друже, друже, дивіться, який карась. Ану, підзабери руку. Ой, та ти що, який лапоть, подивіться, друзяки. Та ви що? Оце ось справжні, справжні деснянські лапті. Все-таки одного вицигани, диви, підіграв, покльовочка і бебем. Є карасик, що ти, Олежка, скажеш? Своє оправдання. Аджара гуджу.
Відкрився.
<laughs> Відкрився по кризі, да?
Правда, по гірлянді хотів відкритися, ну ладно.
Це ж твоя перша крига, да?
Да.
О, так ти вже відкрився, считай. Ти нормальним екземпляром відкрився. Дивіться, друзі, який карась.
Кіло буде, да?
Та ну, може до кіла, може кіло даже є. Класний, хороший карась, красавчик. Дивіться, друзі, що Олежка браконьєр робить. Олежка браконьєрничає. А ну-ка. Ні, багром не надо.
Пару раз це погуляє.
Тільки не підходь ближче, да. Він хай погуляє, он Олежка тягне ще одного карася. Ану, ану. Щас, Олежка, по чуть-чуть. Він буде стравлювати. Ти саме.
Може, лунку чуть-чуть почистить?
Ні, ні.
Ні, не надо.
Воно так легенько, легенько.
Я через такі лунки, знаєш, як я лящі дістав.
Зараз Олежка дістане.
Вірю.
Через це й достане точно. О, як стравлює, хорош.
Ой-ой-ой-ой.
Ти що, хороший. І це він ще не піддається взагалі. Це тобі, Олежка, козирна луночка. Хе. Помаленьку, не спіши, саме головне.
Там зацепилось.
Ні, нормально. Ого, як стравлює, ще більше стравила.
Він щось, блін, більший або бойкіший якийсь, я не знаю.
Ні, навірно, бойкий. Побачимо зараз.
Бо важкий сильно.
Ти саме головне слабину йому не давай. Ні в коєму случаї не давай слабину.
Головне, щоб до удочки не дійшла леска, бо там катушка заклинила.
Нічого, ти собі помаленьку його тягни, да і все. Чуть-чуть поборися, легенько, не спіша. Риба буде. Там, навірно, хороший карась. Так здається. Ти багром його не бери, його легенько треба руками брати.
Да, під ведром.
Да, його легесенько.
Багром не брать?
Ні, його за зябра береш легенько і все. Що, не піддається ніяк?
Тупо на місці, метр туди, метр сюди.
Ну давай, давай, Олежка, розкачуй його, розкачуй. Буде діло.
Руки тут трусяться.
Ой, а там за льод зачепилось чи що?
Нормально, нормально.
Ой, стравлює далі.
Угу.
А ручки, да, ручки ходунцом, да. Трошки ходунком. Диви, диви, пішов вже, піддається. А, ні-ні-ні.
А він і той так само. Ще ж зараз світло раза два побачить.
Да, він поки зараз буде розвертатися, він вже побачив світло. Стравлює, стравлює. Хороший. Ну хай травить.
Туго йде, туго.
Хай. Ой. Ти дивись тільки, щоб він обльот не порізав.
Ні, нормально, нормально. О, хай йому доля буде.
Да, хай йому. Ну ти такий сосредоточений, Олег. <laughs> Просто ти молодець.
Конечно. До сосон готовлюсь, до толстолоба.
Да. Лобчика, да? Половить би. Бачиш, мормишка яка?
Ось він уже ганяє по під лункою.
Да, я вже побачив, то що
Що ж стерво?
він там був.
Різко газанув.
Він там був уже недалеко.
Ну, там.
Там хороший карась.
Там, наверное, даже більше, ніж.
Ой. Ой, сошов? Ні?
Ага.
Осторожно, там хороший, це ж даже більший. Ой, це вообще кабанюра. Ти заводь? Ого, ти що, це ще більший. Тихо, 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 тихо. Сховай його за себе. За себе. Ще більший. Дивіться, друзі, порівняно з черевиком. Та ти що, ну візьми його в руки, я тебе тако трошки з ним позніму.
Візьми в руки повністю. Дивіться, друзі, ну це кіло плюс, кіло плюс. Олежка, що ти? Молодець. Коротше, друзі, ситуація така, дуже цікава. А що можу сказати? Ми побули, рахуйте, на соснах, перевірили, дійсно немає криги і толку немає взагалі ніякого, ну, сидіти, тобто там пробувати щось ловити, там навіть на річищі, тобто ніхто нічого не ловить. Приїхали сюди і самі бачили, Олежка бомбанув вже таких, ну, два гарних карася зачетних. Вон мужики сидять, дивляться, стоять і думають, блін, ого, оце да. Ну, Олежка молодець. Я зразу попав на ту лунку, просвітив і зразу побачив карасів. І Олежка, я зразу побачив двох чи трьох, кажу, Олежка, тут пробуй. І він якраз тут попробував те, що треба. Я попробував в другому місці, ну, толку ноль, тобто взагалі. Там в мене було одне клювання, в Олега одне клювання і все. Тобто там себе карась толком не показував. Хоча він там плаває туди-сюди, а тут не зрозуміло. Ну, я зараз ще спробую пару лунок оббити, просвітити, подивлюсь, де саме таке перспективне місце, щоб стати також спробувати підловити карася. Така в нас, бачите, рибалка. Переключається плавно з гірлянди, вона вже переключилась на карася. Саня пішов десь ловити окуня, пробувати.
Санечка, воно десь з санками їде вже, воно Санечка біжить до нас.
Саня вже йде до нас, коротше, будемо зараз четверо ловити карася намагатися. А що, камера є, да будемо пробувати.
Санечка де?
Подивись, що Олега вже бомбанув.
Вижу тазик. Вижу тазик и не вижу рыбы.
Не дергай, ти вже майже лунку готову.
Тебе кивок підняв. Опа, опа, опа. Блять, рано, сука, поспішив. Ой-ой-ой, поспішив. Поспішив.
А воно так завжди, коли не засікає.
Не, я именно поспішив.
Або рано, або поздно.
Я именно поспішив і начав, тільки-тільки починав піднімати.
Ну, а я проїбав, бачиш, не ти, не я не засік.
А ти проїбав. Да.
Так, мне нравится, что ебануться.
Про що я вас і предупреждав? Про що я вас і предупреждав?
Покажи хоть посмотреть. Не буду.
Так, подожди, давай я отойду. Що там, Саня, є?
Та є, щось є.
Давай, давай.
Так, лунку розрубувати надо?
Не, я хорош. Можешь подснять на мой телефон. Хотя леска нам тоже показывает. Типа яма, я не знаю. Давай, давай, давай. Включил?
А ну, Саня, сюда в кадр покажи. Сейчас. Саня, подожди. Ой, який красавчик. Молодець, Санек. Красиво. Санек бомбанув карасика. Бачили, друзі, боровся, боровся помаленьку. Зараз фотосесія. Саня пересів на другий бік. Я тут сижу з Олегом на одному боці, тут Саня. Теж свої фотосесії. Ну, третій карась. У Олежки два і у Сані перший один. У мене було тут одне клювання поки що, і все, так сказати. І все. Не хоче поки що щось клювати, ну нічого, ми ще свого дочекаємося.
Я дно щупаю, щупаю.
Там уже все.
Не, значит, она нормально. Ну, одну мормышку ты еще помню, я понял, ты гирлянду перелазил.
Толстолоб, блин.
Там судака много. Ну, в общем, я пока вязал гирлянду, выход закончился. А это тоже последний лед был. Сука, обидно, пизда.
Досадно, но ладно, да?
Ну, типа того. Ну, это тоже килограмм по 5 наловили.
Вовчик пытается окуня соблазнить и поплавать.
Так.
А у меня въебал когда-то карась.
На это?
На балансир. Я ходил по...
Бля, если ця сука сейчас не клює, то штук 5, поняв, вони отак от друг на друга лежать, я прям на них камеру положу.
Так, друзі, Саня тягне знову карася, в нього клювання. У мене щось клювань, друзі, немає. Я переставляюсь на інші точки. Поставив своє одне удилище тут. Дивіться, дивіться, що виробляє. А ну-ка глянемо. Що у нас тут?
Ну з цим ти трохи поборешся.
Хороший.
Хороший, да?
Да.
Давай трошки пограйся з ним. Трішки довше часу, але нічого страшного.
Ще ти раза три його зараз до лунки подведе, він тебе обратно це вимотає.
Тебе яка тут жилка?
0,1.
А, 0,1. Я поняв.
0,09 даже.
Ну да, тут треба з цією жилочкою погратися буде довше.
Я думаю, він зі мною буде гратися, не я з ним.
Да. Це точно. Він буде з тобою гратися, а не ти з ним.
Знову удочка в руках.
Газ, пол. <laughs> Помаленьку, помаленьку, да буде діло. Зараз карасика піднять. Ну, камера пише, ти вже минуту тягнеш, Саня. <laughs> Да.
Да? Нічого себе.
Вже хвилину ти його тягаєш.
Це такі, як у Олежки.
Навірно.
Минулий карась за це время був уже на льду.
Ну да, там буквально минута, те прошлий карась був витягнутий, а цей, бачу, ти хоч. Ти він кудочку витягує.
Він просто його на місці, я його сюди, він назад.
Да, я бачу. Да, я бачу, на місці. Надіюсь, що він зараз мою мармишку не зацепить. <laughs> Бо буде у мене тут теж потім весело.
Екшен.
Екшен, да. І у мене сразу покльовка буде. <laughs> Олежка сидить там отдельно. О-о-о-о-о-о, це вже у мене покльовка чи що? Це.
Ну, щось ти так всікаєш слабенько.
Ну він не в твоїй стороні.
Ні, диви, диви, диви. Та він зачепив мою мармишку, да.
Да, походу перепутав.
Так, ладно.
О, бляха, який робиш.
Ти поки давай. Хай там тягає.
Я вообще одна не можу підняти.
Короче, я
Я метр просто і ложу, і все.
Уже 2 минути.
поки свою. Він у мене поняв, моя частина виступає амортизацією, диви.
Ти дивись, щоб я удочку не потягнув.
У мене тут все попущено.
Наче все окей, так. Дивіться, що в мене тут, друзі, відбувається. Дивіться, дивіться. Бем-бем-бем. Опа.
Це ти його ще до лунки ні разу не пив.
Раз, а там сазан кілограма 2.
Може бути. Але тут сазанів камеру бачили, по-моєму, один раз за пару років. Сазан тут не гость.
Не, просто я думаю, крупний карась.
Да, крупний карась. Ну, він зачепив мою мормишку, звісно же.
Ну він, щоб ти понимав, там гуляє десь.
Боже, лиш би він зараз туші не зачепив. Диви, диви, що происходить. Дивіться, друзі, о, це клювака. Він десь справа, він зараз десь біля мене.
Не, ну там.
Так, ладно, надіюсь, воно тобі не помішає, що воно там тягає.
Я думаю, ні.
Так, 3 минути тягнеш. А скільки жилки на березі? Ти хоч його підтягнув до берегу?
Я його підтягую на 2 метри, він назад на метр уходить.
Все, я поняв, да.
Підтягую на метр, він на 2.
Але бачу, йде зараз нормально, да?
Ну як тобі сказати, метра 2 може протягнув.
Ну, уже хорошо, 2 метра.
Вже трохи, да, почав він уставати.
Та він, ну, вже здається помаленьку. Помалесеньку.
Я ні.
Ти його не побачив ще?
Ні. Не здається, він ніфіга. Такі піруети крутить.
Ще здаватися він не хоче.
Це він зараз ще підійде до лунки, світло побачить.
О, так.
Я знаєш, що думаю?
Там удочка вже попливла.
Зараз би удочка.
Треба трохи лунку буде більше зробити.
Та я думаю, ні.
А я думаю, да.
Думаю, ти і так його достанеш.
Ну, зубами його схвачу.
Давай, може, поки він далеко,
Ну да.
то буде контент. А я щось зубами вже хватав. А, сома. <laughs>
<laughs> Сома зубами?
Да. Так я його подвожу до лунки, поняв, він скользкий, я його беру, він вискальзує, я його беру, він вискальзує. Я його підтягую зубами і на кригу.
Це зубами на кригу сома, це, конечно.
Капець.
Що?
Така вибору не було.
Та не йди.
4, Саня.
Вообще не хоче йти?
Ну, метра 3 може протягнув в сумі.
Капець. Хороший карась, видимо.
Ось це твоя леска.
Да?
Да.
Він там попереплутав, конечно,
Ти бачиш, як він з одної сторони в другу просто.
я вже бачу, він там знатно попереплутав. <laughs>
Так чуєш? Я його тягну, він був там отак просто за секунду тут, да.
Да.
Якась щука може.
Щука, точно.
Карась! Это настоящий карась!
Ще не видно.
Так, у мене удочку зараз ще, щоб не вкрало.
О, карась, карась, карась,
Побачив, да?
Карась?
да. А ну, познімай в лунку, може буде видно, коли він тут.
Хороший чи ні?
Хороший. Резвий.
Гарний, да.
Точно не бас?
Не-не-не.
Може, це бас?
А ну-ка.
Давай, снимай в лунку прям.
Давай, давай, тягни його.
Ого!
Опа.
Хорош кабан, да?
Та там, а ти бачив, як блиснуло?
Ні, я не побачив.
Ема, да тут лунка не, ну, надо разбивать лунку.
Торпеда?
Давай цей, дай ти.
Чуть удочку не стягнуло мою знову.
Ой, де леска?
Леска, ось, выйда вот там. Стой аккуратно, леска, леска, леска.
Він у мене утягує просто капець сколько жилки.
Да, вот тут берег.
У мене, по-моєму, обрив.
Все. Хорош, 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 хорош. Леска, леска, хорош.
А ні, в мене не обрив. Він там висить ще.
Ого, я прям в промоїну заліз уже.
Ти дивися осторожно.
То будем на карася тянуть Глеба.
Да.
Не, ви спочатку цього достаньте, <laughs> а потім мене вже. Чи ж, давай я схожу за цим, за шумовкою.
Курва, будуть мокрі другі перчатки. Не надо.
Зачем?
Воно наоборот буде світло, він буде лякатись.
Да, він буде тікати.
Угу.
Ну там що, щось таке аж іменно ух? Ой, торпеда, нормальний.
Ну, як у Олежки точно.
Я побачив, да.
Він круглий.
Він круглий, я його побачив. Як він мелькнув. А, в руки холодно.
Не, больше, чем у Олежки.
Больше?
Больше, чем у Олежки.
Тихо.
Що, хлопці?
Уху.
Давай пробуй помаленьку.
На дві мормишки.
В роті дві.
Да.
Ого, ёпересете.
Опа!
Та ти шо, та ти шо.
Охренеть, Саня, ну на камеру.
А ну покажи.
Ну це така двушечка.
Оце лапать. Оце лапать.
Красота. А ну покажи.
Оце полторашка десь може.
Одна мормишка в роті, друга мормишка в роті.
Дві мормишки, да?
Нормально.
Хорош. Хорош кабан.
Олег.
Є, друзі, є. Олежка йде теж оцінює ситуацію.
Ось так от.
Є. А от і время Глеба тянуть карася. Глеб що-то пакує.
Я щось дивлюсь. Ой, до тебе в лунку. Дивлюсь, у мене кивок повністю ровний. Думаю, та ну ні, не може бути. Дивлюсь, його загибає, і удочка починає подиматися.
Не надо буде?
Думаю, да.
Ти щось видумуєш багато, <laughs> яке пішня, там маленький карась. <laughs>
Да, маленький карасик. Леску ставлю.
Карась карасичок.
Фу, щось воно вже і ні хрена не холодно.
Скажи, адреналінчик дав зразу в кров і моментально.
Угу. В моменті просто.
А ну, трохи його.
Та все, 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 він там пролізе. Він пролізе аж біг.
На всякий случай, знаєш.
Та пролізе.
Це ж тобі, блін, не окунь.
В тебе що, Олежка, затихло?
Одного прокатав і все.
Я щас поміняв мормишку.
Ну, я недовго так трохи потримав.
Да. Я поміняв мормишку на срібну маленьку, зараз подивимося. Що він там вже десь близько?
Під лункою. Під лункою.
О, та ти що, ось він.
Ой, лопата.
Обережненько. Ой, красота, та ти що.
Ой. Хорош.
Який карась. Всі знімайте мене, я з карасем великим, ура! Ай, цьом, цьом, іди сюди.
Маленький.
Кстати, ти його витягнув за 2 хвилини десь.
Да?
Да, 2. Саня боровся 7 минут. Ух.
Дякую.
Друзі, так холодно, що просто капець. Руки підмерзають. Аж знаєте, вода трошки виступає, і аж вода зразу замерзає. Тому тільки чайок зараз ще трохи є. Зігріємося. Ну, 5 карасів у нас на команду. Саня 2, Олежка 2, Глеб 1, я поки з нулем. Ну, я сложив всі удочки, взяв одну, поміняв мормишку.
Пацани, отут вони прям штабелями, сука, стоять один на одному.
Да, але толку нуль.
Да, оце база.
Вони стоять на один одному, але толку.
Це ж при тому, що це ж твоя лунка.
Да.
Да.
Тупо бревно і під бревном отак.
О, да, диви, покльовка, подняла. А, блін, нема. Покльовка була хороша. О, у мене. Ну. Блін, була покльовка. Припідняла.
Так а ти бачиш? Камеру змотувати?
Да. Ну просто смотай шнур і все.
Сань, отак.
Что? Я видел поклевку.
У мене подняло тільки що. Ківок. Добре, коли воно загинає, воно добре видно. А то коли підіймає, таке собі.
Ну вони їбальниками всі до Сані туди повернуті.
<laughs> Зараз всі на.
Да не в ахуе, я ихнего батьку спиздил.
Ух ти ж, бля.
Єсть? Нема?
Я вот так вот понял, опять поднимаю, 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 поднимаю. Пауза, загиб.
Да, він бачиш, якось так клює, але бачиш, він клює хоч. Типа це ми знайшли ось активного карася. Але, бачите, друзі, поки що, тільки що ж клювання було, припідняло і зупинилось, і все.
Ну чуєш, Вов, знаєш, що саме головне?
Нашли карасика. Ну, то, що є обично. Те, що є обично, трішки тінь падає. Так, зараз подожди. О, дивіться, друзі. Дивіться отак. Які карасюри, скільки їх там стоїть. Ну, їх там тупо просто.
Видел, что там 2, 3,
Не кричи сильно.
Їх там, подиви, який оце взагалі побитий якийсь, наче в сітки був, бачив?
Ага, красный.
Диви, який. Оце взагалі прижатий, наче його щука кусала.
Угу.
Да, багато їх там під коряшкою. Ну,
Да, я попробую повернуть камеру.
треба попробувати з тої сторони, куди вони мордою стоять, поняв?
Да.
Оце був би толк.
Це ті самі. Угу.
А?
У тебе дивиться?
Не. Леска, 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 леска.
Саня і так знає.
Леска.
Я бачу.
Под ногой у тебя леска. Все, все воно. Там перед блесной. Не, я хотел, ну, перед этим была, я хотел глянуть, что на сайт.
Ну що, друзі, все, нарешті наша компанія зібрана. Санки, всі снасті, вдалося зловити хлопцям 5 карасів. Я сьогодні з очком, ну нічого, я прошлий раз отловився, <laughs> поэтому нормально, все добре, коротше. Така риболовля, сосни ще не стоять. Надіємося, наступною вилазкою вже буде разом компанією на сосни десь через тиждень плюс-мінус. Вам бажаємо гарних рибалок, гарних великих карасів, щук на жерлиць зимою. А ми будемо закінчувати. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Все, друзі, всім до нових відео.